Про проблеми із зором, а власне, як їх уникнути під час довготривалих відключень світла, будемо говорити із гостем у нашій студії. Це Олександр Тарамбула, лікар-офтальмолог Хмельницької обласної дитячої лікарні. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, станом на сьогодні та спостерігається дуже багато скарг від мам, принаймні в моєму колі оточення. Мами говорять про те, що в зв'язку з тим, що світло часто у нас вимикають, зараз маємо шість через три вже на сьогоднішній день станом, та, тобто все частіше і частіше діткам доводиться робити уроки, та мало того, що дистанційне навчання час від часу має бути, має місце бути через повітряні тривоги, через а, якісь авіаційні, ракетні обстріли. Ну і крім того, без світла діткам доводиться темно і пізно ввечері робити уроки, і зір падає. Що робити батькам для того, аби втримати зір дитини, скажу так?
Ну, взагалі, і блекаут, який в нас зараз, по суті, вже є, і дистанційне навчання в країні продовжується вже три роки, негативно впливає на орган зору всього нашого населення. І головне те, що це призводить до зниження зору. Наші діти, звичайно, зараз знаходяться в таких обставинах, що змушені або робити уроки вже в темноті, або при недостатньому освітленні. І майже всі наші учні, студенти, ну, навчаються онлайн, що значить це з наших електронних гаджетів, такі як там смартфон, планшет, ноутбук, які мають негативний вплив, є голубий спектр випромінювання, який негативно впливає на орган зору. Це перше. І друге, через те, що, наприклад, вимкнене світло в квартирі, вдома, і це штучне випромінювання постійно на близькій відстані і йде напруження циліарного м'яза. Це м'яз, який відповідає за акомодацію, це здатність ока добре бачити як далеко, так і зблизька. Ми ж фокусуємося, переводимо погляд вперед, вблизь і не задумуємося. Але коли постійно ми дивимося на близькій відстані, ну, можна так сказати, виникає спазмування або порушення акомодації, так звана кріпатура цього м'яза.
Угу.
І потім так садиться зір. І потріб, тому потрібно дуже так робити перерви між заняттями і давати перепочинок органу зору.
Знаєте, дуже часто чуємо від бабусів, що ми свого часу уроки робили при газових лампах і нічого нам не було, і все було гаразд, і оце перестаньте говорити про те, що ото там уроки при свічці, це щось трапиться.
Ну, знаєте, я вам скажу, і ще вже доведено європейськими вченими, що головна ще за така проблема, яка спонукає порушення зору, це те, що відсутність кисню. Тобто наші діти, е, зараз їх не так легко вигнати на свіже повітря, всі сидять вдома, ну, або зараз в зв'язку з воєнним станом, то постійні повітряні тривоги мають ховатися, діти в школах, в садочках, так само в, ну, в підвалах, в бомбосховищах.
На двір.
Е, Це також негативно, по-перше, як і на орган зору, так і взагалі на психоемоційний стан особистості.
Угу.
Тому те, що наші бабусі там, і більш старше покоління казали, що вчилися там при свічках чи газовій лампі, дуже добре, але також, повірте, тоді і діагностика не була на такому високому рівні, як зараз. Що не факт, що не, не знаходили. Ну, там от, там бачу, бачу, стежку бачу, ну, та й слава Богу. А там який зір, не факт, що він був в них ідеальний.
Скарги скаргами, а від вас, як від фахівця, хочу дізнатися, наскільки взагалі почастішали звернення та до офтальмологів з боку батьків і взагалі в якому віці от, дітки почали гірше бачити?
Е, е, почастішали, звичайно. Ну, в кількісному відношенні, ну, я думаю, на відсотків тридцять-сорок е, стало більше. Але з одного боку ми от лікарями вже, що не, не тільки до офтальмологів стало більше звернень, взагалі стало більше звернень до лікарів. Я думаю, через те, що взагалі є проблема, от ця війна і дистанційна, ну, до того ковід був, по суті, коли був ковід, мало було пацієнтів, всі ми боялися. А зараз ми живемо тим, ну, є проблема, її треба вирішувати однозначно. І батьки, я дивлюся, більш свідомо почали до цього відноситись. Тому що, ну, ми так живемо, що ми не знаємо, що може бути там через деякий час, на жаль.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
От, власне, та,
От.
Увага!
відбій повітряної
Відбій повітряної
Е,
тривоги наразі.
тривоги.
доти й слава Богу. Е, і тому е, батьки почали більше звертатися. Е, і е, проблема такої патології, наприклад, як короткозорість або міопія, вона помолодшила. Раніше це був там дебют, тобто початок там десять-дванадцять років, а зараз це сім-дев'ять років. Тому ця проблема стала трошки молодшою. І взагалі, щоб контролювати цей процес, батьки повинні свідомо відноситись до своїх обов'язків і мають бути профілактичні огляди. Там в три роки, потім в шість перед школою, ну і бажано кожний рік, це якщо немає взагалі проблем.
Міопія – це набуте, я так розумію?
Е, Зараз доведено, що дев'яносто п'ять відсотків це є генетична проблема.
Генетично все.
Генетична проблема, але те, що ми велике даємо зорове навантаження, ми можемо це спровокувати, і тому воно виходить швидше. Це доведено, що є ген, який передається, що викликає іменно це порушення рефракції, це короткозорість, астигматизм, далекозорість.
Окрім набут, окрім, власне, того, що там потрібно приходити на огляди для того, аби, ну, стежити за своїм зором, не тільки за зором, взагалі за своїм здоров'ям потрібно стежити. Що можуть робити батьки щодня для того, аби уникати у дітей проблем із зором в майбутньому?
Е, так, якщо діти на дистанційному навчанні е, і є вибір е, між телефоном і планшетом, бажано вибирати планшет. Між планшетом і ноутбуком вибираємо ноутбук. Якщо є можливість виведення інформації на екран телевізора, виводимо інформацію на екран телевізора. Значить, чим більша відстань до джерела випромінювання і чим більший екран, тим краще. Це раз. По-друге, потрібно дозувати періоди навчання та відпочинку. Е, бажано, ну, якщо урок там сорок п'ять хвилин, то п'ять хвилин давати зорового відпочинку. Найпростіша вправа – це можна підійти до вікна, поставити уявну точку на шибці і вдаль. І так декілька рухів вблизь, вдаль подивитися. І найтакі простіші вправи – це е, малюємо абетку своїми очима. Ну, або там вверх, вниз, по діагоналі. Це також е, благоприємно впливає на орган зору. І, звичайно, бути більше на свіжому повітрі. І заняття в спортивних секціях, такі як плавання, теніс, футбол, вони також дуже добре впливають взагалі на весь організм.
Угу. Стосовно продуктів харчування, є ті продукти, які варто споживати для того, аби зір наш краще, можливо.
Е, ну, звичайно, ми всі знаємо, так, нам всім любиму чорницю. Е, є ще лохина, в якій багато є антоціанів. Е, і взагалі е, потрібно їсти ті фрукти, які е, виростають от саме в нашій місцевості. Е, і е, цей продукт краще засвоюється організмом, ніж, наприклад, там, апельсин. Ну, але там африканцю апельсин краще засвоюється, ніж наша там чорниця. От це все йде також генотипово. Тому, якщо там є бабусі, дідусі, які живуть в селах, нехай дітей відправляють на літні канікули, і вони харчуються цими фруктами і ягодами, які в нас ростуть. Також, звичайно, ну, дуже гарну властивість має червона риба, ікра, які мають омега три кислоти, які дуже гарно впливають взагалі на судинну стінку і взагалі на весь організм людини.
Знаєте, чим сьогодні дуже часто грішать батьки? Вони просто інколи купують купу вітамінів та, і, і, і дають дитині пити, але не звертаються до тих продуктів, які містять ті вітаміни.
Е,
Що краще, вітаміни чи продукти?
е, розумієте, ну, це на мою суб'єктивну думку, звичайно, е, вітаміни, ну, як фармпрепарат ми маємо на увазі, це хороша річ, і вони мають вже там в одній таблетці певний там денний раціон, скільки потрібно, ну, там на певний вік і на певну вагу. Е, а, ну, наприклад, щоб нам було денну норму там вітаміну С, нам треба з'їсти там кілограм яблук. Ну, ми ж не будемо їсти, ну, наприклад, кілограм яблук, а легше там з'їсти одну таблетку. Але от особисто, на мою думку, звичайно, краще, якщо от там весняно-літній період, то харчуватися свіжими овочами, фруктами, а от так от з кінець осені до початку весни переходити на штучні вітаміни.
Доки можна, доти брати все найнеобхідніше від природи.
Звичайно. Ну, я вам скажу, воно так і є. І так виходить, що, звичайно, коли, от, бачите, свіже повітря, е, хороші продукти і здоров'я має бути.
Полуницю можна навіть з землі, правда? Всі ми так колись робили. <laughs> Давайте будемо відверті.
Звичайно.
Але якщо це бабуся на полуниця <laughs> на базарі впала.
<laughs> Звичайно.
От. Скільки потрібно дивитися е, телевізор е, діткам? Скільки потрібно дивитися телевізор дорослим? Е, тому що ми зараз усі прикуті до новин. І дуже часто не помічаємо, як в новинах, я зараз про себе буду особисто говорити, та, проводиш весь день, і весь день це або перед телевізором, або перед гаджетом. Як довго, до речі, от психологи радять поменше дивитися новин для психічного здоров'я, для здоров'я зору. Як довго потрібно цим займатися?
Е, звичайно, по-перше, давайте будемо відвертими, ми телевізор вже, ну, менше дивимось, ніж гаджети на близькій відстані. І це раніше, от як ми казали, нам батьки, бабусі е, говорили, там, не дивися багато телевізор. Зараз, якщо дитина дивиться телевізор там, з відстані мінімум три-п'ять метрів, ми кажемо, ну, слава Богу, головне, щоб не сиділа на е, близькій відстані. Ну, це тому, що йде спазмування циліарного м'яза. Раз. Взагалі, для кожної вікової норми є е, своя межа роботи за гаджетом. Е, якщо вік від п'яти до семи років, це півгодини в день. сім-десять, ну, вісім-десять років, це вже там сорок п'ять хвилин в день. І це е, додається. Дорослим безперервна робота може бути півгод-, е, півтора години. Потім бажано робити перерву, але ж в зв'язку з нашою професійною діяльністю ми не можемо собі такого дозволити, щоб півтори години в день у гаджетах і все. Тому бажано робити, звичайно, перерви між сеансами робочими.
Власне, чи от відмова, от не повна та часткова відмова від гаджетів справді зможе зберегти зір?
На жаль, ні. Вона покращить ситуацію, але щоб повністю, е, ну, я дуже сумніваюся, що хтось зможе повністю відмовитись від гаджетів в нашому сучасному світі.
Тобто все-таки краще.
Просто, розумієте, ну, гаджети – це також є певний прогрес, ну, дуже великий прогрес. І ми за цей прогрес платимо своїм здоров'ям, от і все.
Стосовно іще світла, ми розуміємо зараз те, що дуже багато людей купує різні, різноманітні ліхтарики, лампи, ну, для того, аби собі влаштовувати, <laughs> та, аби робити роботу обленерго, та, <laughs> ну, принаймні, хоч якось облаштовувати свій побут. Ви як лікар-офтальмолог, які би лампи порадили? Тобто, що це має бути для того, аби воно менше тисло на зір?
Звичайно, краще лампи, які мають тепле випромінювання з таким жовтим відтінком. І взагалі, от, ідеально лампа, от, які були раніше, як лампа на, на розжарювання, вона, вона є найменш шкідливою, вона є найбільш фізіологічною, її випромінювання є найбільш фізіологічним до нашої сітківки ока.
Ага.
Це вже лампи, які мають біле світло, тобто денне, вони вже трохи перенапружують нашу сітківку, наш орган зору, і тому, тому треба також з обережністю до цього відносити. От, ну, офісні лампи, це ті ж самі. Що білий холодний спектр, він треба до цього бути з обережністю.
Кажуть, що стрес, я вже про це говорила, та і от після закінчення цієї війни лікарі-психологи, лікарі-психіатри говорять про те, що ми будемо мати купу проблем зі здоров'ям, тому що наш психологічний стан все одно відображається на нашому загальному фізичному стані.
Однозначно.
Це зору буде стосуватися? Чи прогнозуєте збільшення кількості звернень і погіршення якості зору у наших краях?
Е, ну, ми живемо в постійному щоденному стресі, в стані хронічного стресу. Е, звичайно, психоемоційний стан людини, ну, будемо вважати, казати, не найкращий. І е, всі ці психоемоційні проблеми ведуть за собою порушення інших органів і систем. І воно як може як і на серцево-судинну систему давати, так і на орган зору, тому що орган зору – це є частинкою мозку, винесеною на периферію. От таким чином, тому я думаю, що будуть багато негативних таких моментів в майбутньому також.
Ну, найголовніше, що будь-яку хворобу краще не лікувати, а попередити, та?
Звичайно, їй запобігти. Е- і тому, ну, але в сьогоднішніх реаліях, так, ну, найпростіше, звичайно, щоб якщо це там дитина, щоб батьки гуляли з дітьми, треба проводити, ну, більше часу один з одним, шукати певні, хоча б якісь позитивні моменти того, що є. І дай Боже, буде там вже краща погода, хай розквітнуть парки, щоб вже ці обстріли припинилися, ну, вже буде набагато краще. І там треба шукати всьому позитив, там, там от, <clears throat> багато, як ви казали, психологів, психіатрів кажуть, що треба всьому шукати позитив. Там от позеленіла трава, гарна там е, пташечки співають. Це, ну, з будь-якого моменту треба виносити позитив.
Наші, наші Збройні сили ліквідували до тисячі москалів, це також величезний плюс.
Так, тому так і людина, о, ну, в кожного свій, і тому потрібно радіти, потрібно навчитися радіти.
Потрібно жити.
Звичайно. І, і дякувати тим людям, які нас захищають, це однозначно, і в будь-якій ситуації знаходити позитив.
Перш за все.
Тому що негатив нас і так оточує з всіх сторін, тому а кожен той промінчик сонця нам дарує радість.
Пам'ятати про те, що ми маємо бути завжди надійним тилом для наших захисників.
Однозначно.
Донатити, допомагати, ну і не забувати про власне здоров'я, та, тому що, як я вже казала, ми маємо залишатися і бути надійним, здоровим тилом для тих, хто захищає сьогодні нашу землю від російських окупантів. Я дякую нашому гості. Нагадую, з нами був Олександр Тарамбула, лікар-офтальмолог Хмельницької обласної дитячої лікарні. Ще раз дякую.